Наші спритні рученята закликають вас до нас. Будем разом працювати, і поробки будуть клас.
Ой, у лісі лист зів'яв, білий сніг у лісі впав, на дубочки молоденькі, на ялинки зелененькі. Притрусив сніг доріжки, всі горбочки, моріжки. Біло-біло в лісі стало, так багато снігу впало. Коли випадає сніг? Вірно, діти, взимку. Послухайте, як відтворив зиму у музиці фінський композитор Ян Сібеліус, та помилуйтеся красою ялинок.
Всі діти з нетерпінням чекають Нового року на ялиноньку красуньку. А давайте подумаємо, з чого ж ми можемо її зробити? З паперу, з гудзиків, з лего, з дощечок, з книг. Навіть з макаронів можна зробити ялинку новорічну. З книжок ось такі гарні ялинки виходять. А можна отаку ялинку-топотушку зробити. Чарівна красуня вийде.
А давайте з вами роздивимося нашу ялиноньку. Вона у нас схожа на трикутник, пухнастий зелений трикутник. Це тому, що внизу у неї старі гілки, а чим вище, тим гілки молодші. Тому вона виглядає як пухнастий трикутник. Стовбур у неї міцний, гілочки тоненькі, зелені, м'які. Ось яка гарна у нас ялинонька. Давайте з вами ще на неї подивимось. Ось, бачимо, внизу більш старі гілки, довгі, а доверху більш тоненькі, світліші. Сьогодні я пропоную вам зробити ось таку чудову засніжену ялинку за допомогою ватних дисків. Нам буде потрібно папір, плотний папір, вода, пензлик, фарби, ватні диски, ножиці, клей. Спочатку робимо заготівку для нашої ялинки. Папір скочуємо у вигляді конусу. Добре змащуємо клеєм кінець паперу, притискаємо пальчиками міцно-міцно. Якщо у вас не виходить, попросіть про допомогу батьків. Ось такий конус у нас вийшов. Тепер треба відрізати зайвий папір, для того, щоб наша ялинонька гарно стояла на столі. Так, перевіряємо, ще трошки підрізаємо, ножицями працюємо обережно. Така заготівка ялиноньки в нас вийшла. Тепер беремо ватні диски. Нам буде потрібна зелена фарба. Ось вона. Беремо пензлик, змочуємо у воді. Так, тепер фарба. І нам треба зафарбувати лише кінець ватного диску. Не весь, а лише кінець ватного диску. Додаємо ще трошки водички. Ось так. Ось так нам з вами треба зробити ватні диски. У мене тут приблизно десь пів пачки, це штук 60. Тепер будемо збирати нашу ялиноньку. Збирати її будемо знизу вверх. Намащуємо клеєм і почнемо один за одним обережно приклеювати ватний диск. Ось такий перший шар нашої ялинки у мене отримався. Тепер другий робимо. Також приклеїмо диск біля диску, зеленим кінчиком донизу. Ось так. Ось яка гарна чудова ялинонька у нас з вами вже виходить. Пухнаста, засніжена новорічна красуня у нас з вами отрималась.
Подивіться, яка вона гарна і чудова.
Привіт, малята! Яку ж файну, гарну ялинку ви зробили, але чогось їй не вистачає. Напевно, різдвяної зірки. Щороку, 7 січня, православні християни відзначають Різдво Христове. До цього святкового дня прикрашають ялинку, та головним атрибутом якої є різдвяна зірка. Цього дня сталася велика подія для всього християнського світу – народження Ісуса Христа у Віфліємі. Згідно з переказами, Діва Марія народила Ісуса у печері. Тоді Янгол спустився з неба і повідомив пастухам, які в цей момент не спали, що Бог народився. Пастухи першими прийшли і вклонилися немовляті. На небі засяяла віфліємська зірка, що сповіщала світу про народження Спасителя і вказувала шлях до нього. До речі, саме тих давніх часів сягає традиція виготовляти різдвяну зірку та прикрашати нею новорічну ялинку. Тому сьогодні ми з вами зробимо незвичайні різдвяні зірки з макаронних виробів. Для цього нам знадобиться клей-пістолет, фарби, макарони різної форми, вода, пензлик та дві тарілочки. З клеєм-пістолетом треба працювати тільки під наглядом дорослих.
Я пропоную вам зробити зірку з макаронних виробів круглої форми. Спочатку ми з вами викладаємо зразок. Ось так. Наша зірочка буде складатися з двох частин. Ось таких. Подивіться уважно. Тепер будемо працювати за допомогою термоклею. Будемо поєднувати деталі нашої зірки. Працюємо обережно під наглядом дорослих. Приклеїмо обережно. Подивіться, один промінчик нашої різдвяної зірки вже готовий. Подивіться, який він гарний вийшов. Одна частина зірки вже готова. Робимо ще одну точно таку. Тепер поєднуємо обі частини зірки в одну за допомогою термоклею. Ось яка різдвяна зірочка у нас вийшла.
А я з вами зроблю різдвяну зірку з макаронів подовженої форми та спіральок. Для цього нам потрібна фарба жовтого кольору, пензлик та водичка. Макарони подовженої форми зафарбовуємо у жовтий колір. Я вирішила зробити свою різдвяну зірку різнокольоровою, тому що частину макаронних виробів пофарбувала у білий колір.
Тепер треба почекати, поки фарба висохне. Викладаємо зразок різдвяної зірки. У мене буде ось така. Тепер будемо склеювати деталі між собою за допомогою термоклею. Працюємо дуже обережно. Спочатку я склеїла між собою макарони білого кольору. І отримала дві ось такі деталі. Тепер я склеюю між собою макарони жовтого кольору. У мене вийде також дві деталі. Ось такі деталі для зірки ми зробили. Тепер їх треба поєднати між собою за допомогою термоклею. Додамо нашій зірочці промінчиків у вигляді макаронів спіральної форми. Наша різдвяна зірка майже готова, залишилося приклеїти останню деталь – це серединку. Беремо одну штучку макаронів круглої форми та приклеюємо посередині. Ось яка краса у нас вийшла. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!